Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 26 листопада 2024 року по всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів гарна карта та десятка пентаклів. Карта вам віщує досить такий гарний, успішний день, в якому ви зможете реалізувати всі поставлені цілі перед собою, навіть більше, чим хотілося. Від цього дня ви отримаєте позитивні емоції, стабільність у фінансових питаннях, які будете вирішувати. Взагалі ця карта може вказувати на якісь важливі покупки, можливі якісь продажі в когось. В когось, можливо, буде, знаєте, певні обновки, знаєте, можливо, хтось буде якісь серйозні покупки, там гардероб робити, в будинок, обновка, можливо, інтер'єра буде і так далі. Взагалі, день перспективний, який допоможе реалізувати все заплановане. Тому не обмежуйте себе і плануйте, і реалізуйте все, що ви хочете. У вас все вдасться дуже легко. Тельці. Для тельців випадає старший аркан справедливість. Знаєте, ця карта говорить нам про те, що посієш, та й пожнеш. Тому варто бути чесним, справедливим, не порушувати закон і пам'ятати, що всі, хто вас образив, хто приніс шкоду для вас, обов'язково буде покараний і справедливість буде обов'язково відновлена. Також карта може вказувати на певні якісь метушню в правових якісь діяльності правовій, ймовірно, якісь спірні питання в якихось паперових буде справах. Тому будьте більш уважніші і в усьому притримуйтеся чесності та закону, щоб мати результат. Знаєте, також можливі будуть певні події, в якихось, можливо, судові питання будуть розглядатися і тому подібне, в якійсь такій діяльності, де ви обов'язково отримаєте перемогу, досягнете бажаного. Тому день гарний, перспективний, допоможе реалізувати багато ваших цілей та ваших планів. Близнюки. Для близнюків випадає туз мечів. Знаєте, туз мечів – це карта, яка говорить нам про те, що є гарна можливість розпочати важливу, серйозну справу. Звичайно, ця справа буде складна, справа буде забирати багато часу та енергії, але вона вам обов'язково буде під силу. Ви зможете з цим впоратися, якщо будете вірити і будете в себе, і будете наполегливі. Також ця карта дає вам змогу навести лад у своєму житті, позбутися всього зайвого, всього негативного, все, що вас розчаровувало і постійно непокоїло. Знаєте, такий чіткий лад як і в емоціях, так і в таких шкідливих звичках, і в будь-яких таких ситуаціях, де можна навести порядок.
Тому день у вас перспективний, дасть вам можливості, а вже вам вирішувати, як вам бути. Втілювати це в реальність чи просто прогавити момент. Досить перспективний. Тому дійте, все вас вдасться. Раки. Для раків також туз мечів. Ваші шляхи будуть перетинатися з близнюками. День гарний, день перспективний, в якому матимете гарну змогу реалізувати та проявити себе. Взагалі це такий день, в якому вам на думку спаде така якась блискавуча ідея для того, щоб вирішити якусь проблему, яка постійно непокоїла, постійно не давала спокою. Проблема, в яку ви вже не вирішення якої ви не вірили. Також будуть, знаєте, можливо, з'ясовувати буде з кимось стосунки. В цьому випадку потрібно буде гарно ввійти в курс всієї справи, щоб не наробити певних таких негативних якихось моментів уникнути. Також карта говорить про серйозні ухвалення рішення і про те, що вам варто обдумувати і не поспішати з рішенням, не робити якихось поспішних висновків. Також у вас буде справа, яка буде потребувати багато вашої уваги і ваших зважених рішень, обдуманих, обміркованих рішень. Тому обдумуйте, не поспішайте, і все вдасться. І ніколи не здавайтеся. Леви. Для левів одночасно витягнула дві карти. Карта вам дає, знаєте, туз пентаклів з дев'яткою мечів. Туз пентаклів – це карта, яка нам вказує про перспективи, про можливості, про вдачу, про те, що шляхи перед вами всі відкриті, ви можете себе гарно реалізувати. Якщо не втрачите можливості, якщо не упустите цих запропонованих шансів. А дев'ятка мечів говорить, що саме ваші страхи та ваші переживання вас зупиняють і не дають просунутися вперед, реалізувати себе і поставлені цілі. Тому для цього всього, щоб вам використати оцей шанс, вам потрібно позбутися своїх страхів, своїх переживань, тим паче, що ці страхи, вони є безпідставними. І тільки тоді ви зможете просунутися вперед. А якщо будете далі боятися, якщо ви далі будете не вірити в себе, то, звичайно, все пройде мимо вас, а ви тільки будете хвилюватись, не досипати і в такому будь стресовому постійно стані. Тому думайте і тільки тоді дійте. Діви.
Для дів гарна карта, десятка пентаклів. Це, знаєте, нові проекти, нові перспективи, вирішення якихось фінансових питань. Це карта стабільності та впевненого просування до своєї мети та до своєї цілі. Ви на вірному шляху і вас обов'язково все вдасться. Матимете гарну змогу, знаєте, можливо, інтер'єр якийсь обновити, якісь покупки важливі зробити. Ну, досить такий перспективний для вас день, в якому ви будете відчувати себе задоволеним та на висоті. Терези. У Терезів туз пентаклів. Туз пентаклів – це карта пропозицій, це карта нових можливостей та перспектив, які будуть перед вами відкриватися. Також ця карта говорить про вдачу та вирішення фінансових важливих питань. Це карта реалізації планів, реалізації ваших цілей, це карта прибутків. Всі ваші зусилля будуть вони виправдані. Ви матимете результат, яким будете задоволені на всі 100. Успіх на протязі дня вам гарантований, в якому ви матимете щастя, вдачу, тріумф в усьому. Тому вперед використайте запропоновані можливості, шанси для того, щоб в майбутньому просунутися ще вище. Скорпіони. Знаєте, ви, Терези, будете на крок попереду у всіх, що дасть змогу реалізувати все швидко, швидко і перспективно. Скорпіони. Скорпіонів вісімка мечів, а тут карта недовіри, карта невіри в себе, невіри в те, що щось може бути у вас стабільне та перспективне, про те, що ви не вірите в себе і не вірите в ту справу, яку робите. От якось так. Вам, перш за все, потрібно повірити в себе і перестати себе обмежувати у своїх бажаннях, у своїх діях. Тільки тоді ви зможете просунутися вперед і зможете реалізувати якісь свої цілі. А так ви за своїх страхів, своїх переживань себе десь заганяєте в глухий кут. І за цього, можна сказати, ставите себе на ланцюг. Цього робити не потрібно, вірте в себе і просувайтеся вперед. Тоді ви зможете це зробити, якщо повірите, і все вдасться. Стрільці. Для стрільців також вісімка мечів. Ну, дивіться, вісімка мечів – це обмеження, це невіра в себе, це неможливість просунутися вперед, це, можливо, робота, в якій ви змушені залишатися і не можете там себе реалізувати, і не виходить піти. Знаєте, карта говорить про те, що в такому стані, в якому ви знаходитесь, неможливо реалізувати поставлені цілі. Знаєте, ця карта є попередженням, що потрібно брати себе в руки і перестати панікувати. І тому що із-за цього будуть тільки провали. Остерігатися обов'язково потрібно конфліктів, тому що ви можете бути втягнуті в чужий конфлікт, або загостриться вже наявний конфлікт. Також варто уникати поспішних висновків, тому що це може наробити серйозних проблем для вас. А ще карта говорить про те, що ви, можливо, будете відчувати брак якихось коштів і матимете на протязі дня на роботі таке напруження. Козироги. Для козирогів шестірка жезлів. На вас очікує успіх, перемога, вдача, тріумф. Ви прийдете до перемоги і реалізуєте поставлені цілі. Саме головне, ви маєте пам'ятати, що не варто зазнаватися і що успіху і перемоги ви досягли завдяки рідним, близьким та вашим колегам, які вам у всьому допомагали. Тому не варто зазнаватися і від них відвертатися. Так, день успішний, в якому ви реалізуєте всі поставлені цілі. Водолії. Для водоліїв маг, гарна карта, все в ваших руках для того, щоб все це реалізувати. Ви маєте можливості, ви маєте вдачу, ви маєте перспективи. У вас все є для того, щоб досягнути цілі. Ви гарний мастер, ви гарний оратор. І якщо переборете всі свої страхи та переживання, ви зможете отримати результат, який дуже-дуже вас потішить. Ця карта говорить про нові можливості, про можливу якусь творчість, про володіння, можливо, якимись інструментами. Також карта говорить і про те, що ви відчуєте силу всіх своїх можливостей і обов'язково зможете це реалізувати. Але якщо поборете свої страхи, тому що страхи дуже-дуже заважають вам просунутися і реалізувати цілі. У вас все виходить, якщо перестанете боятися. Знову ж таки буду повторятися. В який раз, рибки. А для рибок туз кубків. Знаєте, туз кубків – це щастя, радість, таке задоволення, це такі емоції, які будуть вас просто переповнювати, такі щасливі моменти, можливо, зустрічі з людьми, яких давно не бачили, рідними, близькими, такі звістки, можливо, в когось про вагітність може бути, про народження дитинки в когось, в рідних, близьких, там, в когось онуків і так далі. А ще карта може вказувати про кохання, освідчення в коханні, про можливий шлюб і тому подібне. Ця карта говорить нам про емоції, такі щасливі, позитивні, які ви будете відчувати. А ще така творчість і перспективи, які перед вами відкриються. І якщо ви все вірно зробите, не упустите можливостей, то ви зможете в майбутньому дуже багато чого досягнути. Тому вперед, я у вас вірю. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин і перш за все я бажаю всім миру. Дякую вам за лайки, коментарі та ваші підписки. Гарного дня, до побачення!